Оренда площі в готелі «Турист» із знижками до 31 грудня. Все для успішного ведення вашого бізнесу.
Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти співпрацює з Олександром Берестяним вже третій рік. Саме тому і став місцем презентації нової збірки поета, яка отримала назву «Ще не вечір». Сам автор вже добре знаний у вузі.
Цікавий досить письменник, чоловік. Цікавість в тому, що палітра його творчості досить широка. Соціальна тематика, соціально-політична, лірика любові, рідної природи, дружби. Кожен може знайти свою, знаєте, струну.
Організатори розповідають, такі зустрічі з Олександром Берестяним є унікальними, адже вони мають значення для всієї області.
Ми часто його запрошуємо на зустрічі з учителями. Учителі у нас навчаються з кожного району. Це дає резонанс на цілу область, тому що вони можуть презентувати для своїх дітей творчість Олександра Берестяного.
Прониклива лірика, патріотичні вірші, сонети, навіть віршовані анекдоти увійшли до нової роботи автора, а сама книга стала результатом творчості поета за останній рік. Збірка «Ще не вечір» є своєрідною реакцією Олександра Берестяного на події в Україні.
Це третя книга моя. Так сталося, що ті події в житті нашої держави не можуть не хвилювати мене, як і всіх нас, українців. І тому в новій збірці це вірші патріотичні, вірші про Небесну Сотню. Є тут також осмислення того, хто ми є насправді.
Не цурається поет і нових поглядів у сучасній літературі. Автор каже, експерименти із українським словом лише допомагають розвивати творчість. Результатом цього і стали 3D-вірші.
В цій збірочці є декілька розділів. Один з цих розділів – це вірші в 3D з функцією розчинення. Тобто цикл віршів опановує усі місяці року від січня до грудня, від А до Я, і в структурі самого вірша захований ще один вірш.
Всі бажаючі вже можуть ознайомитись із новою збіркою поета, а сам автор на досягнутому зупинятись не збирається та обіцяє потішити всіх новими роботами найближчим часом. Михайло Присяжнюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.